Але хотіла б я розпочати не з цього. Наш будинок знаходиться в дуже мальовничому місці, це Київська область. І зараз, виходячи з того, що у нас в Україні війна повномасштабна, у мене є таке питання. У нас дуже багато в селі покинутих будинків, які люди намагаються продати. Продати хтось за якийсь кошт. Але я знаю, що ось, наприклад, цей будинок, він продається вже років сім або вісім. Я не хочу сказати, казати, скільки за нього хочуть. Це класний будинок, тут є сараї, все таке інше. Але зараз стільки людей залишилося без житла. Вони вимушені переселенці. Чи не можна було б такі хати здавати людям, щоб а, люди мали змогу десь жити? Або поруч з нами стоїть ось такий вже поросший бур'яном і деревами будинок. Його хазяйка померла. Чи не може голова села зв'язатися з родичами цієї власниці, і щоб вони дали свою згоду для того, щоб можна було тут заселити людей? Принаймні б люди доглядали за будинком, за ділянкою, і ось такого б гармидера не було. Тому що ми, я знаю, як це прибирати, як це дуже важко прибирати, <laughs> тому що в мене в самої така історія була, коли ми приїхали сюди в перший ковід, у нас була заросша ділянка дуже сильно. Ми її вичистили, вилизали, а потім сталася війна. І ділянка по другому колу вже заросла. Тому от у мене таке питання, чи не можна було б якось, ну я не знаю як, але бляха, ну стільки людей без житла, а чудові хати просто стоять, просто вони стоять і розвалюються, і чекають незрозуміло чого. От у мене таке питання, чи от як це зробити, щоб і людям було добре, і власникам цих хат, хат було нормально. Ну, тобто люди винаймали за якісь там невеличкі гроші ці хати, доглядали подвір'я, доглядали б хати, і все було б нормально. Але подивіться, який у мене ботанічний сад. Ну і хочу показати вам те, що в мене є.